Destination, Abu Dhabi City. Requesting permission to proceed. Over.
Permission granted.
Destination, Abu Dhabi National Exhibition Center. Waiting for permission to attend. Over.
Permission granted.
України. Все-таки ж сподіваємося, що русня це купити не може.
Юрий, вы спрашиваете, не снимайте.
Ні, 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 ні.
Пленку портите.
Кацапам продаємо, ні? Ні, не продаємо. Все, наші апаратки. Ну, думаємо, що все це є вже у нас на фронті. І не за волонтерське, а за державні гроші. Чи нема на фронті, дівчат? Є все на фронті? А у мене є сумнів. А у мене є сумнів, що воно є на фронті. Це наш стенд. Зразки, вони дуже гарні, тому що використовуються на фронті. От спецтехноекспорт. Наші герби, наше обладнання, технічний description, це є АД-190, Одеса. Ну, от якщо ми це не продаємо, то навіщо воно тут? О, Пакистан у нас рядом, до речі. Україна рядом з Пакистаном. Якщо ми це не продаємо, то на що воно у нас тут знаходиться? Технічні характеристики на англійській мові. От. Ну, одне питання. Ось англомовні інструкції, турельки, Укрспецтехноекспорт. Салям алейкум. Україна, Україна, Науді. Продаємо. Що ми продаємо, що ми демонструємо? Інструкції англомовні. Ось така собі історія. А це ми бачили на виставці зброї у нас. Ось новеньке. Ну, такі непогані стенди. Це вже робимо на війні. Кажуть, вчора Сибіга тут був, виклав фоточку. От. Зеленський приїжджав вчора. Обладнання. Маємо надію, що таке ж все є і у нас в підрозділах на війні. І фінансується держава, а не волонтери.
Ну, стендик непоганий, до речі, у нас. От в мене якесь таке чувство, враження. Я ходив, ну майже не зустрів ні одного українця, окрім от з приватних компаній. Зато багато сотні зустрічав кацапів, білорусів. І от ми тут демонструємо це обладнання. Ну, у нас воно ж заборонено для виїзду, для вивозу. Вона ж воно заборонено для продажу на експорт. У нас його вроді на фронті не вистачає. О, тут стоять буклети, лежать. Чого вони тут лежать? От що, яка ціль цього? Показати наші технології, так вони мають бути секретними. Якщо взяти ці технології продавати, так ми вроді ми не можемо продати. Питання, вони мають бути всі на фронті. От в мене таке враження стало, що продають у нас багато, і от делегацій багато, і спецтехноекспорт, бачу українців. А от розвідників щось я не можу зустріти на цій виставці. Того у мене питання, невже у нас продавців вони більш важливі, ніж розвідники? Може, хтось мені підскаже, може, вони були настільки всі секретні, що я їх не помітив. І ще залишилося півтора дня, ну, може, когось зустріну. Всім шака, слава Україні! Дуже багато кацапів ходить у формі, дуже багато російського флагу, але дуже мало на виставці українського флага. Треба на такі от представительські конференції і заходи брати, окрім нас, інженерів, треба брати реальних там, чи поранених, краще поранених, героїв наших, які англомовні, і які будуть виступати на всіх цих конференціях і презентувати Україну в формі, щоб вони показували нашу націю тут. Тому що на всіх конференціях, знаєте, коли береться там інженер, і він і не їздець, і певець, і всі, і ми тут і збираємо матеріали, і нас тут просять, щоб ми на цих конференціях виступали. Ну це неправильно. Ми маємо збирати матеріали, а хтось красивий в формі має ходити по виставці. Цих виставок взагалі десяток на увесь рік і на весь світ. І ми можемо взяти там з десяток інженерів різного профілю і поставити на ці виставки. І можемо взяти три хлопця, героя, ветерана, пораненого, в орденах, англомовних, щоб вони давали інтерв'ю і ходили по виставці, і виступали на всіх конференціях.
And Novdex, a new beginning for the world.